Летять. Щоразу, кожен чортів раз, коли включається ця довбана сирена, ти повинен зрозуміти. Летять. Стовп вогню виривається під час старту важкої металевої туші, важке спекотне повітря обтікає гарячий метал, злегка закручуючись на стабілізаторах. Тремтливе стрімке тіло ракети йде в ніч, однакову і над західною, і над південною, і над північною Україною. Летять. Група йоганих цілей, як кажуть у ППО, підхоплюючись. Заводяться двигуни, втомлені хлопці, які не спали вже 5 із лишком місяців, втискують себе в місця згідно до бойового розпорядку. Розкручується антена, бурчить, заводячись зенітно-ракетний комплекс, якимось дивом все ще працюючий після всіх цих ночей. І десь здіймаються у небо літаки. Чергова зміна, звично. Ох, срака мотика, як швидко це все стало позначатися словом «звично». Звично падає під скляні кабіни, відмашка, старт, машина легко злітає в брудне небо. Пілот посміхається. Він любить цей момент. Незважаючи ні на що, любить. Повертаються напрямляючі, хтось закурює всупереч інструкціям, десь тягнуть жовтий дерев'яний ящик із ракетою. Дим, чомусь неодмінний дим стелиться вздовж асфальту, що нагрівся за довгий день. Летять ракети. Шукають сліпими носами точки удару. Мчать, прагнучи роздерти, розпластати на шматки наші міста, мерзенні у своїй безкарності, бридкі у своїй впевненості, мертві у своїй суті. А перед ними, прекрасна у своїй безбашенності, вмінні та витонченості, розгортається протиракетна оборона України. Сушки, здається, зависають у прозорому небі, невидимі промені радарів обмацують ефір, відшукуючи ту саму групу йоганих цілей. Спекотною іскрою летить в ніч недопалок вбивці ракет. Місто засинає, прокидається ППО. Дай вам Боже здоров'я, хлопаки.